Доброго всім дня! У нас сьогодні холодно. Рекордний мороз був, сімнадцять градусів утром було. Он із вікна видно, <clears throat> з криші капало, все-таки днем сонце, бурулька он нависла. Сьогодні я вирішила зняти відео, покажу вам свою розсадку, що ж у мене сходи, що я тут понасівала, я вам показувала, розказувала. Ось зараз так общим планом покажу, а потім розкажу, що воно коли посіяно, як воно виглядає. Вон там у мене понаставлено кругом. Ну, а основне, що я ж хочу сказати, ось я підготувала свої посівні календарі. От. Лунний посівний календар, це за двадцять четвертий год, потім там то за минулі ще роки. Ну і от же ж я хочу побалакати на таку тему, яке ж моє ставлення до цих лунних календарів. От були такі часи іще кілька років тому, що кожного в кінці року обов'язково я ж собі купляла отакий посівний лунний календар. Це було вже в мене як закон, уже кілька років, мабуть, починаючи року з сімнадцятого. Оце такий от Мар'ванна, лунний календар. Ну, це я знайшла в хаті, був тут за двадцять перший рік, а тож за кожний рік я його купляла. Це було як обов'язкове у моєму ділі, у моїй справі такій по вирощуванню квітів, городини. І я довіряла цим календарям. Дивилася вже за ці роки, повивчала вже все, і коли там які знаки вважаються плодородними, які <clears throat> вважаються безплідними, коли там треба що, які операції робити, коли прищіпувати, там, пересаджувати. Ну, це я вже все його досконало вивчила. І скажу я вам, що я й придержувалася цього. Заранче дивилася, коли там які дні сприятливі для посадки, наприклад, виберу там, ну, три, там, обично воно ж змінюються фази місяця по, ну, два-три дня в середньому приходиться на кожен знак. От я виберу там, наприклад, такий найсамий відомий Плодородний знак — це, ну, тілець возьмемо для прикладу. От, наприклад, цей тілець там буде вівторок, середу і перша половина дня четверга. От я все так свої плани і підлаштовую, все я так організую свої справи, щоб у ці дні вже ж я підлаштуюся до посівної і займаюся ж уже з такою, як, з такою увереністю, що це я все роблю правильно. Ну от, це такий як положительний момент у цій справі місячних календарів. Ну, так я ж говорю, що так декілька років я і придержувалась цього. І мені було як внутрішнє якесь таке уверенность, і мені було комфортно, що я делаю правильно. Ну, а потім настали ж наші часи, такі після двадцять другого року, коли перестали вже поступати до продажу оці такі видання, саме оце Мар'ванна, я до нього звикла. І не було вже, сказали, що ну, всьо, тих територій вже немає, ну, не стало вже у нас у продажі поступати ці такі календарі лунні. Ну, я один рік купила ось іншого видання, це газета «Хазяїн», ну, воно таке схоже по, за змістом, за рекомендаціями, всякими ж там, що, що коли садити. Ну, і це він був у мене цей за двадцять четвертий рік, це він послідній був. Уже на цей же рік я вже навіть і не шукала такі календарі, бо якось вже у мене таке сформірувалась така думка, що ну, не так-то вони і вже важливі, і не дуже й обов'язкові. Уже я набула деякого опиту, знань добавилося, почуваюся вже більше упевненою у собі, що стосується справи такої посівів, там вирощування. А так, як на етапі, особливо ж, коли людина тільки починає своє заняття, так я вважаю це досить таки і корисною справою. Вивчить ці знаки, що воно за що відповідає, що там за коріння, що за листя. Це як свого роду як розвиток у даній сфері. Ну, такого, щоб уже сказати, що це воно так і було, ну як його можна все це перевірити? Щось у, як, щось родило, щось ні. Ну, це не можна було прив'язати іменно до того, що це чи вдалий, чи невдалий день був для посадки, чи для якоїсь іншої операції. Так що можу сказати, що дякую вам, посівні календарі, та далі я буду вже рухатись без вас.
Ну, тепер я покажу вам свої, свою розсаду, як воно у мене тут почувається. От те, що я сіяла, це було тринадцятого числа. Сьогодні у нас яке сімнадцяте, от п'ятий день. Я тоді вам показувала, розповідала, що сію задавнене насіння. То в мене такий був відео моє поза пару днів назад я його виставляла, ну, тринадцятого ж виставляла. Оце я тут три види георгін сіяла, ну ото, то що перший стаканчик, бачите, нема нічого, у другому теж нема нічого, в третьому георгінка одна вже проклюнулася. То далі спаржі немає. А це, а, лава, ні, це цинія, цинія проф'южен. Ну, ну, то свіженьке насіння, і воно вже он є. Це мої ті давнішні з двадцятого року, ну, то я нічого тут і не розраховую, аби взагалі воно щось там з'явилося, ну, навряд чи. Так, це у мене що? А, ну це теж тут гаура, вона теж давнє вже насіння. Ну, ось те, що свіженьке. Ну, як свіженьке, це у мене газанія, недавнішня вона. Ну, всі п'ять із п'яти зійшло. Потім ось просо тут, по-моєму, воно починає. Наче таке щось як схоже вже що. Так. Ну, це ті ромашечки ще давніше я розпікірувала. Тут ось сходи. Це сон трава ще поки що немає її. Це ехінацея сходи. Так, це... А, ось гайлардія п'ять з п'яти зійшли. Це аквілегія. Ну, це та, що я занесла з вулиці, з стратифікації. Оце їх там було, звичайно, більше зерняток, ну, четверо всього вийшло. Так, це те, що продовжую те, що тринадцятого сіяла. Ось це тут у мене лаватера. Он щось сходить, щось. Я ж, як, що я роблю? Те, що от, наприклад, а, це ось багато тут посходило. Ой, забула. Ну, сухоцвіт. Щас прочитаю. А, амобіум. Амобіум крилатий.
А оце щось були горшочки, є же таке, що посію, воно не сходить. Я потім беру ту землю, горшочок з тією землею, порихлю його і зверху посію <clears throat> щось інше, вже друге. Думаю, що ну те не хоче сходити, вже посію інше. Ось отут було в мене, вже не пам'ятаю, що й було, а сюди посіяла астру. А ось щось воно й зійшло. Ну це ж явно не астра. Ну, буде тим більш цікаво, хай не астра, так щось. Отаке я собі ще отакі сюрпризи влаштовую. Так, тут поки що нічого немає. Ну і тут ось маргаритка, оце одне щось воно вроді як. Ну, гранули поки що лежать. Ну, це те, що ще раніше я сіяла, ось воно в мене тут і стоїть на вікні. Це давно сіяла, ну так воно щось не дуже підростає. Може, там корішки підростають, буду сподіватися, що так. А ось пшениця чорна яка. М. Корні тут ось. Що з нею це робити, що вона вже така здорова? Ну, нехай вона так, як для краси буде. У мене там ще пару зерняток залишилось, то я їх уже попізніше туди висадю. Ну, це тут ось покажу, які гарненькі зійшли лімнантес. Це теж однорічна рослинка. Звичайно ж, я її рано посіяла, вона бігом вискочила на третій день. І така ось веселенька. Ну, зараз мене радує своїм таким виглядом. Це колеуси. Ну, і це те, що я раніше його розпікірувала, таке воно сидить, сидить, наращує корні, як я вже казала. А ось ті, що гарно виглядають, оці церциси. Це ж воно таке, як деревце, кущик, ну, кріпеньке. От їх четверо, так вони хороші. То он далі тут анациклюси. Один он уже упав крайній. Ну, хоч би ці зберіглися. Оце моя касета, тут а ось уже колеуси, от вони вже показують свою окраску. Вон уже видно, що він он красненький. Поки його такі листики не справжні, сім'ядольні, вони всі зелені, а потім уже починають, як розвертрачую, розвертаються справжні листочки, вже вони свою окраску показують. Ну, це ось тут гіпоестиси посходили, то эти целозії вже видно, що вони крас, красненькі в них стебельця.
Це така тут всяка мілочовка з грану, ось воно таке, як волосиночки. Мале-мале все, господи. Ну от, на цьому завершу своє відео. Показала свою розсадку, як що сходить, що не сходить. Показала вам свої місячні календарі посівні, якими я користувалася раніше, та вже не буду користуватися в цьому році. В цьому році вже такий рік несподіваний в усіх відношеннях, що тут уже, мабуть, ніякі календарі не допоможуть. Тут тільки треба ловити момент і намагатися встигнути зробити своєчасно усі свої садові та огородні справи. Ну, все, на цьому усім до побачення, до нових зустрічей.